Друзі, для того, щоб ви не пропустили наступну серію, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки.
Всім добрий день, десяте липня, я в Одесі. Зараз Растенько йдемо на пляж Ланжерон. Сьогодні побудемо на Ланжероні, можливо, підемо на Отраду, сходимо. Там ще перевіримо обстановку. Що я хотіла сказати, що я сьогодні з'ясувала? З'ясувала те, що аналізи проби цієї води морської знов погані, вже декілька днів. А я, виявляється, порушувала, я ж то купалася і вас запрошувала, і казала, приїжджайте, будемо купатися разом. Я не знала, що там такі, е, якась інфекція з'явилася знов, ну ці аналізи показали. Тому я вибачаюся, я вже нікого не запрошую. Ні-ні-ні. Будемо вже обережні в купаннях. І знаєте, що я вам хотіла сказати? От мені хтось із вас підказав, і я підказую всім іншим. В гуглі просто введіть, можна кожен день це робити. Проби води, аналіз проби води чи якось так. Одеса. І вам буде висвічуватися, які результати цих проб. І будете знати самі. Бо на мене надіяться, це ви бачите, як я. Сама купаюсь і кажу, все, приїжджайте, море бомба, вода бомба, а там якась плаває інфекція, віруси якісь. Боже, який жах. Оце так. Оце на мене надіється так. Так, зараз, мадам, добрий день. Все, йдемо. Сьогодні теж є трошки вітерець, але не такий, як був вчора. двадцять чотири градуси, обіцяють двадцять вісім, але це не тридцять чотири. Та ні, спекотно. От зараз я йду, спекотно. Людей в парку Шевченка нікого немає. Ну, зараз майже е, початок дванадцятого. Ми ж як завжди, пів дванадцятого. <laughs> Ми як завжди, всі люди додому йдуть на обід, а ми тільки виходимо. Так, ну пішли, подивимось на морячка, будемо на нього дивитися, на море, купатися. Якщо заборонено, так заборонено, будемо просто на нього дивитися і радіти, що воно в нас є. І чекати, коли аналізи знову будуть хорошими. Ну, можливо, Растя покупається, вона вже така закальона в цьому ділі, тому Расті можна. Пішли. Обстановка в Немо. Відпочиваючи є на даху, все добре. <laughs> Все добре. Побігла. Куди вона побігла? Зараз йдемо прямо, подивимось з пірса.
Морічка, добрий день. Добрий день, наша рідненька. Яке ти красиве. Чистенька. Візуально чистенька. О, людей багатенько. Морічка, який в тебе колір красивий, яке ти чистеньке. Візуально. <laughs> Візуально. Хмарки то вих- сонечко то виходить, то заходить за хмарки, то виходить, то заходить. Я не купаюсь, підкреслюю, не купаюсь. <laughs> Але температуру води зараз я поміряю. Класно. Качка показує двадцять три. Трохи прохолодніше, ніж була. Була двадцять сім. Так, Растя? Була двадцять сім і двадцять шість, а зараз двадцять три. Зато чистенька. Прекрасна. <laughs> Давай! Трошки прохолодно чи що? Нормально. Ми вирішили трохи пройтись, да, Растенька? Пішли. Підемо в бік Отради, подивимось, яка там обстановка. Ну, дивіться на це моречко, боже, ну пісня, ну казка, ну супер. А тут родичі, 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 боже мой, привіт! Опа!
До речі, кафешка вже відкрилася. Там пиво, якісь напої, коктейлі, <laughs> кваси. Боже, ну море, море. А он воду понесли, дивіться. Тут можна посидіти, бачите, як клас. Інформація стосовно підриву ГЕС, що купатися заборонено, що можуть бути міни. Якщо ви щось знайдете, дзвоніть в сто два, якийсь предмет. Правила. Тут така тиша, ні море не чутно, ні людей не чутно. Як е, картинка. Я як, я не знаю, в казки в якоїсь. Боже, тиша, тиша. От тільки пташки. Ви чуєте щось? І я ні. <laughs> Як Соня моя мала племінниця колись казала, Чу, чуєш звук? Звук. Я кажу, ні. Вона каже, і я не чую. <laughs> Отак. <laughs> Отак і ви. Чуєте звук? І я не чую. Ніхто не чує. Тиша така, і море таке гладь. Ну, картинка. Ну, дивіться на цей колір. Мені здається, що або ці аналізи роблять довше, чим ми розраховуємо, або, або ми їх читаємо не так швидко, як вони, як ці результати надходять в інформаційне поле. Бо коли вода жовта, ми бачимо, що результат хороший. Коли вода прозора, ми бачимо, що якась інфекція. Мені здається, що через декілька днів скажуть, що знову вода в нормі. Що ми будемо і аналіз, аналіз проводити візуально. Растя, вон м'яч.
Це пляж для пташок, але він дуже подобається маленьким діточкам. Бачите? П- Так е, зробили для пташок гілочки так, такі. І діточки там сидять, гуляють. До речі, тут же ж двері були, а де ж вони ділися? Немає вже дверей. Опа. Пішли, пішли. Ось як купаються. І знову емоції. Емоції. Подивіться, яка краса. Боже, яка краса. <laughs> Це неймовірно. Який колір води, яке воно чисте, це морічко, Растінька, яке морічко чистеньке, яке воно красиве. Дивіться, рибки, рибки, скільки їх? А, скільки їх? Скільки їх? Група в смугастих купальниках, бачите? Колір води. Скільки малечі. Малечі вон дуже багато. Рибки. Клас, клас. Неймовірно. Растя, ти бачиш, як, яка вода прозора, яка вона. І он, боже, скільки рибок. Маленьких, але їх дуже-дуже багато. Ти бачиш, скільки їх? Бачиш? Рибки. Косяками ходять, косяками. Дивіться, скільки ц- тут риби. Я в шоці. <laughs> Я в шоці.
Чим не Мальдіви? Я не знаю, чим? <laughs> Чим? Ну подивіться, чим? Пошла жара. Пошла жара. Боже, люди, це божественно, це божественно. Іти по такому узбережжю. І бачите, таке неймовірно красиве море. Це якась казка, Растя, це якась казка, якийсь сон. Ми повернулись на Ланжерон. Господі, зроби так, щоб ті люди, яких я попросила приглянути за моїм рюкзаком, не пішли разом з ним. <laughs> Бо ми тоді залишимося без одягу, без обіду, а головне, без ключей від квартири. Господі, благаю тебе. Хай вони нас чекають. Хоча б не люди, хоча б рюкзак. Дякую тобі, Господі, за розуміння. З нашими речами все добре. Дівчата, які за ними спостерігали, за нашими речами, вони ще пригостили чимось Растю смачненьким, яким, якоюсь там чи сосіскою, чи чим, не знаю. Так що нам з ними пощастило. І у нас зараз обід. А на обід у нас салат з помідорів огірків і стегенця смажені. Растя наказана на поводку. А чому? Тому що поки ми ходили, вона ходила по всьому узбережжю і просікала, хто їсть, підходила до людей, починала їм жалітися, що вона не їла вже декілька днів, оце її погляд, слізу пускає, їй дають їсти. Я потім кажу: Растя, все, хорошого понемножку, пішли. Вона ні, сидить далі, я не можу її відірвати від людей. І так Від одного стола до іншого, від одного до іншого. І ми прийшли сюди, тут є ще дівчата ці, які наші, за нашими вещами спостерігали, підкормили. І потім вона ще почала, я ж бачу, що вона вже шукає наступне, наступну жертву. <laughs> Ну це капець якийсь. Я кажу, ні, дорогая. Це вона, не знаю, образилась на мене чи що, то її проблеми. А ми будемо їсти. Купила в, в А Т Б помідори. Слухайте, без лоха і жизнь плоха. А, а, помідори по акції по шістдесят гривень. Я купувала на привозі по шістдесят гривень такі смачні помідори, вони солодкі, такі класні, все. Без, без білого цього стержня. В А Т Б. Повелась на цю акцію по шістдесят гривень. Думаю, куплю. Пішла туди за олією, купила ці помідори. Вони всі всередині білі. Я майже всі їх це обрізаю, щось хочу в салат кинути, а нема що кидати. Коротше, коротше, надурили дурака. Ой. Ну, ось зробила салат <laughs> і стегенця. Растя щось, напевно, образилась, все ж таки образилась. Все смачного мені. М-м-м. Я вже майже все з'їла, прийшла. Вона навіть не чула, що я їм. Ну, така. Мисливець ще той. Зато по пляжу вона всіх просікає, хто їсть. А свої що їдять? Блін, Растя, як це? Це тобі <laughs> з піском. За твою поведінку, будеш піском. Огірок. Тихо. Не надо облизувати. Все, Растя, все. Все. Морічко, ми будемо йти додому. Боже, яке воно красиве, це море. Подивіться, подивіться з цими хмарками, який колір моря, яка краса. Ти неймовірна, морічка, ти неймовірна. Ти дуже красива, я тебе дуже люблю, дуже, дуже, дуже. Ми вже почали йти додому, до нас підійшов наш глядач Ілля з Херсонської області. Земеля ще, боже, так приємно, настрій піднявся, клас. Настрій піднявся, вітер піднявся, все підняло. <laughs> Все піднялося, ми біжимо додому, тому що вже чотири години, а нам треба бігти, бо я набралася книжок в бібліотеці, аж дві взяла книжки, жодної не прочитала, всі терміни вже вийшли, і мені треба якось чи йти домовлятися, продовжувати термін, чи здавати. Ну, треба щось робити, бібліотека мене чекає. Так що е, дякую вам за просмотри, дякую за лайки, за підписки, за коментарі. Е, слава Україні, героям слава! До зустрічі, пока-пока.
Друзі, для того, щоб ви не пропустили наступну серію, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки.